Відомий український репер та продюсер Потап, він же Олексій Потапенко, вже давно мешкає за кордоном. І у соцмережах він час від часу розкриває подробиці свого різноманітного закордонного життя. Цього разу артист поділився кадрами, зробленими у Європі, та розсекретив плани на майбутнє. Також Потап нещодавно змінив сценічне ім'я на Славік Балаган. Схоже, артист активно шукає можливості нагадати шанувальникам про себе. В цьому відео ви дізнаєтеся, де наразі перебуває співак та чим займається. Потап, який жив у США, засвітився у центрі Валенсії, Іспанія. Там він влаштував незвичні заходи. Артист пропонував перехожим потрапити кальмаром у відро, а згодом танцював на вулиці у червоному спортивному костюмі. Влаштовувати перформанси у Валенсії Потапу допомагає Едуард, який працював з гуртом «Время и стекло» та був учасником групи «Мозгі». Їх також зафільмували, коли вони влаштовували дегустації. На відео видно, як співак тримає жовтий плакат з написом «Slavic Degustation», що в перекладі означає «слов'янська дегустація». Поруч із ним Едуард тримав чарки з напоєм для дегустації, а перед артистами стояла сумка з новим сценічним ім'ям Потапа. Ймовірно, таким чином артист намагається привернути увагу до свого нового ім'я серед європейської публіки. Зазначимо, що кілька днів тому Потап представив свій новий творчий образ Славік Балаган у мережі, випустивши кілька жартівливих відео. Однак користувачі соцмереж розкритикували ролики Потапа, зокрема його нове сценічне ім'я. Нагадаємо, що відомий український продюсер та виконавець Потап, який живе за кордоном, несподівано з'явився у мережі та анонсував концерт у США. Однак не всі користувачі оцінили це та написали у своїх коментарях все, що думають про Потапа. Ще раніше українського продюсера та виконавця Потапа помітили у Дубаї, де він розважався в елітному ресторані. При цьому він був не сам, а в компанії росіян. До слова, Потап написав пісню про волонтерів і збурив мережу. Деякі українці зауважили, що пісня має примітивний текст, який принижує працю та старання людей, які займаються безоплатною суспільно корисною діяльністю. Також розкритикували зовсім невідповідний мотив мелодії, схожий на решту танцювальних треків зірки. Дружина Потапа, українська співачка Настя Каменських, публічно звернулася до свого чоловіка, де підтримала проєкт 43-річного артиста. «Вітаю з яскравим початком, Славік Балаган», коротко написала співачка. Варто зазначити, що наразі зіркове подружжя живе не разом. Потап активно намагається розвивати кар'єру в Європі, тоді як Каменських протягом тривалого часу перебуває в Києві. Знаменитості перестали разом виходити у світ та публікувати спільні кадри в соціальних мережах. Це провокує доволі багато чуток про те, що шлюб артистів дав тріщину.
Вперше такі припущення з'явилися ще у 2023 році, коли в мережі ширилася інформація про те, що репер нібито зраджував Каменських із близькою її людиною. Тож співачка не змогла цього пробачити. Однак самі ж виконавці таку інформацію спростовують. За словами Насті, у їхніх стосунках немає ніяких проблем. А от Потап зауважив, що після початку Великої війни шлюб став лише міцнішим. А що скажете ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.